Дуже цікаво, да, музей це
Сьогодні особливий день для нас всіх, хто сьогодні тут зібрався і трошки підтягується.
Вперше ми змогли, скажімо так, під час війни створити таку можливість, щоб побачитись. Тому що насправді найцінніше зараз це бути присутнім в спільному полі зі своїми друзями, зі своїми колегами, з митцями, з культурними діячами, взагалі з тими, кого ти дуже радий бачити. І, по суті, цей архів був задуманий для того, щоб ми могли більше говорити про мистецтво, більше говорити про культуру, не забувати, що під час війни ми воюємо за те, щоб залишитися українцями, щоб залишитися зі своєю історією, щоб залишитися такими, якими ми є.
Дуже важливо показувати саме локальний контекст, що зараз відбувається, попри війну, попри е, постійні обстріли. Тобто, якщо це не підсвічувати, про це ніхто не буде знати. Отак от.
Я вважаю, що зараз в Чернігові не так часто трапляються події, де можна зустріти таку велику кількість творчих людей, митців і просто людям, яким не байдуже Чернігів. І тому кожна подібна подія, кожна виставка або лекція – це насправді маленьке свято.